Усім привіт! Вітаю вас! Ріна! Ні. У новому дні тижня влогів. Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте березня. На вулиці дуже сильне сонечко. <laughs> Ось, а так і не скажеш, тому що цілу ніч е, просто була злива. Ось, також вночі, крім зливи, була повітряна тривога. Е, ось. Ми були в гардеробі, але, якщо чесно, ми були в гардеробі лише до четвертої ранку. Потім пішли в ліжко, бо я не знаю, я просто не витримала. Я постійно крутилася туди, сюди, типу, якось незручно було і так далі. І я вже просто не витримала і кажу до чоловіка: все, ходи на ліжко. Мені вже, мені все одно, що буде, що не буде, все, йдемо. Ось. І не можу сказати, що я виспалась за цю ніч, думаю, як і всі. Ось. Тому єдине, що я можу сказати, це підтримуйте З С У, підтримуйте свою кукуху і підтримуйте З С У, е, бо інакше ніяк. Ось. Я вже з чоловіком попила кави. Зараз я вже не знаю, яка година. Мені здається, вже є десь дванадцята. Я, як завжди, до одинадцятої лежала в ліжку. Мені було дуже важко прокинутись, і через те, що вночі була тривога, і, і в загальному, типу, ой, не було бажання вставати з ліжка. Це, не знаю, вже вам говорю, напевно, третій чи четвертий день, що я не можу встати з ліжка, що я валяюсь, ну, як валяюсь, лежу в ліжку до одинадцятої і тільки потім я встаю. Е, ось, чоловік робить каву, і ми вже попили кави. Е, я встигла, ну як я встигла? Я м- застелила ліжко, позамітала всюди. Я так подумала, що було б добре ще помити, і треба помити посуд, але я така, ні, я не хочу. Ось, і далі я дивилась серіал, я подивилась одну серію серіалу, потім я почала монтувати відео за вчора. Ось, і я тільки недавно закінчила монтувати це відео.
Ось, перекусила яблуком, тому що до кави я з'їла три кіфлика. Ось, перекусила яблуком. І зараз розумію, що мені треба вже з собакою піти е, погуляти, тому що вона нудиться в квартирі. Ось, а я так не хочу йти на вулицю. Типу, можна було би піти в поле, але я розумію, що після цілої ночі дощу там буде брудно, а я не хочу потім її мити. Типу, ось, потім я думала, що може погратися з нею м'ячиком чи чимось таким, для того, щоб скоротити час прогулянки на вулиці. Я розумію, що я цього теж не хочу робити. Може, я не знаю, я нічого не хочу робити. Ой, не знаю. Я не можу зараз описати свій стан, так само, як і вчора. Мені якось м- важко ідентифікувати свої якісь емоції чи стан, бо я з однієї сторони наче бадьора, а з другої сторони в мене немає сил, е- щоб зробити речі, які потрібно зробити. Тому якось так. Тому така ніч, тому такий ранок. Ось. Я думала, що на вулиці тепло, тому що я подивилася, там шістнадцять, ну, має бути шістнадцять градусів, і я одягнулася достатньо легко, тим більше сонечко, і думаю, на сонечко буде е, спекотно. Ось, але ні, на вулиці прохолодний вітер і так е, достатньо свіжо, <laughs> якщо чесно. Сьогодні хмари так швидко йдуть. Якщо чесно, я не знаю, наскільки видно це е, на камері, тому що коли я дивлюсь ось так от е, вживу, а не через телефон, то вони так е, досить швидко пливуть. Ось. Можна було би поставити на таймлапс, щоб воно знімало, але у мене з собою немає е, ні штатива, нічого. Ось. Тому, якщо не бачите, то повірте на слово. <laughs> Ось. Аріна носиться з цією патикою з однієї сторони на іншу, вже он до знайшла зовсім іншу. Ось так от вона переходить з місця на місце, з місця на місце.
Ми вже повертаємось додому. Прогулянка виявилась непоганою, тому що мої очікування були не дуже, що я буду дратуватися, якось ще ще. На початку вона трішки мене так <laughs> роздратувала через те, що вона ніяк не могла знайти е, місце, щоб сходити в туалет, і вона постійно тягнула повідець. Ось, а мені її важко стримувати, вона вже важка. Після того, як я, як вона, <laughs> як я зробила, як вона зробила свої справи, то вона вже майже не тягнула повідець, тільки якщо вона тягнула до чогось там конкретного, до якогось запаху, але не завжди треба, ну, якщо е, ви йдете по конкретному маршруту і ви не хочете йти за собакою, типу, туди, куди вона тягне повідець, тому що таким чином ми самі вчимо собаку тягнути повідець. Типу, куди вона хоче, типу, за запахом, тобто їй постійно треба тягнути повідець, щоб вказати, куди вона хоче йти. Ось, але якщо ми маємо чіткий маршрут і ми не хочемо йти туди, то ми її не відпускаємо. Якщо ми не проти піти туди, куди вона хоче за цим запахом, то ми йдемо. Ось. Тому ми погуляли непогано. Ми вийшли в дванадцять тридцять, зараз перша двадцять. Ось. Тому тут сильний вітер, якщо чесно, я не знаю, чи ви мене чуєте, але загалом непогано погуляли. Ось. Я одягнула тепліший верхній одяг і хочу спуститися, викинути сміття. І також я думаю, я думаю пройтись до Сімі, взяти собі каву, можливо, щось до кави, ще не знаю. Ось, але я точно хочу взяти каву. Я дала Реїні корм, типу я даю корм, кажу, що я скоро повернуся, щоб вона була чемною. Але, якщо чесно, в неї щось немає ентузіазму його їсти. Типу, не знаю, чому, в чому причина. І, до речі, щодо відмови від їжі у нашої собаки. Ось вже таке було, але тоді вона відмовлялася від своєї звичної порції поїсти. Чесно, це було десь два дні. Вона так відмовлялася, типу вона чуть-чуть тільки з'їдала і, і все. Типу, в нас було, були різні здогадки, типу, можливо, в неї щось з зубами, типу, їй важко жувати. Друге, ми думали, можливо, вона щось під'їла на вулиці і в неї болить шлунок, і тому вона не хоче їсти. Вона була досить сумною, малоактивною. Ось, і ми так був один день, і, типу, я до чоловіка кажу, давай тако, ще завтра спостерігаємо за нею, і тоді, якщо що, вже йдемо до ветеринара. Ось.
І на другий день е, вночі тривога і був масований обстріл Львову. Ось, і тоді вона себе так поводила. Але зараз вона відмовилась тільки від, от, ну, від корму у вигляді як смаколика, тому я не знаю. Можливо, це просто так щось, а можливо, це і щось означає. Я взяла собі каву, капучино і ще ось такий десерт, тому що я майже нічого не їла. Якщо чесно, то і в мене вже зараз е, трусяться руки, типу, що не вистачає мені калорій, енергії. Тому взяла ось так і думаю, ще вдома щось треба придумати, щоб поїсти. Я почала брати каву в Сімі, е, тому що після того, як звільнилася дівчинка в е, нашому кафе на низу в будинку, та, яка мені подобалась, як робить каву, вона дуже смачно робила каву. Ось, я там брала ще, здається, два рази каву в цьому кафе, і мені не сподобалось. Типу, не смачне, типу, один раз було дуже сильно перегріте молоко. Тому тепер <laughs> кава Сімі значно смачніша, ніж в кафе під будинком. Що ти тут? Була чемною? Була чемною, да? Показуй, показуй. Та, та, була чемною. І корм доїла, і корм доїла. Молодець, молодець. Ходи дам смаколик. Ходи, ходи дам смаколик. Тримай, ти була чемною дівчинкою, ти молодець, чемна дівчинка. Як ви могли зрозуміти, я вже вдома. Ось я зараз хочу зайнятися тим, <laughs> що я буду зашивати іграшки. Ось цей кролик, вона його розірвала. Ні, Ріна, ще ні, ще не можна. Вона залишила його без носика, без очок. <laughs> Ось, і десь вона тут е, йому бочок. А, ось тут вона розгризла. Я хочу зашити, подивитися, наскільки його вистачить. Ось, ні, Ріна, не можна. Ні. Ні. Ось, і ми на днях купили ось таку іграшку. Вчора, як ви, якщо ви дивились вчорашній влог, то ви бачили, що зранку чоловік її віддав. Взагалі ми купували цю іграшку як нерозгризну. Ось. Але Ріні вистачило на двадцять хвилин. От, тому я спробую також її зашити і подивитись, що з цього вийде. Я, напевно, що розпочну з кролика, тому що його легше буде зашити, ніж там того слоника.
Аріні все цікаво, все цікаво. Так, що у нас тут по ниткам в мене? У мене є чорна, в мене є чорна нитка. Значить, я кролика зашию чорною ниткою. Мені треба було ще взяти ці ножнички. Будь обережною, я зараз повернусь. Якщо чесно, я не пам'ятаю, коли я останній раз щось зашивала. Ріна, ні. Ось. По відгукам пишуть всі за ці розгризні іграшки, що вони класні, типу, довго, е, типу, довго, довго живучі вони. А в нас на двадцять хвилин вистачило. Я не знаю, в чому проблема. Може, інші собаки якісь обережніші, або не знаю. Ну, в нас всі іграшки, вони майже не проходять краш-тест від Реїни. Ось. У нас ми стільки іграшок і купували, і настільки ми багато викинули насправді. Е, ось, з усіх залишився кролик е, синій, <laughs> тобі так зручно, е, лама і ще новорічний олень. В лами, здається, очей немає, а в кролика вони, типу, цього синього з ниток зроблені. Ось тому <laughs> очі в нього залишились. Ось, ну він же такий трошки пустенький став, тому що е, коли вона розгризла, то весь цей е, е, наповнювач, ось, він був по всій квартирі, і я не хотіла його збирати, бо, бо він був такими маленькими шматочками, і мені легше було його просто зібрати і викинути, ніж зібрати і пхати сюди назад. Ось, тому ось так от. Все, Ріна, зашила. Тримай. Можна тепер. Ой, а цього слоника, йо-йо-йо. Тут така тверда тканина. Я не знаю, Ріна, як ти це прогризла.
Ось так от в мене вийшло. <laughs> Звичайно, дивно, виглядає не дуже, я це розумію, але по-іншому я це не могла зробити, бо нитка дуже сильно тонка і сама іграшка дуже тверда, я собі поколола пальці, ось, ось тут і тут. Тому вийшло, що вийшло. Мені так подобається ця іграшка, тому що тут вушка от риплять. Вона ще, до речі, пікає. Типу, взагалі класна іграшка. Тримай. Подивимось, наскільки її зараз вистачить. Поки що грається і ще нічого не розгризла. Я тільки що закінчила робити ем еф ер, міофасціальний реліз. Це така техніка самомаш... самомасажу з допомогою ролу. Ось рол надавлює на усі больові м'язи і таким чином його, їх розслаблює. Ось я сьогодні відчувала біль в спині, ось в попереку, але в попереку не так сильно, як в спині. Ось і в ногах, в квадрицепсах. Ось, тому я сьогодні зроб... вирішила зробити саме таке тренування. Ось, якщо чесно, то я дуже довго на нього наважувалася. Я після того, як оці іграшки зашила, я не знаю, я подивилася три чи чотири серії серіалу. Ось перед тим, як наважитись зробити ем еф ер. Ось, чесно, було дуже важко себе змотивувати. Ось, і зараз я відчуваю легкість в тілі, в спині. Ось оця навантаженість на м'язи, вона полегшилась, але я не можу сказати, що я задоволена, задоволена собою, що я це зробила. Типу, по м- моральним відчуттям, типу, ніяк.
Ось. Але тіло, я думаю, <laughs> мені скаже дякую. Ось. А зараз наступне завдання – це зібратися і піти в душ. Я собі зробила зернистий сир, родзинки і йогурт без наповнювача, і зараз буду їсти і монтувати відео. Якщо підбити підсумки сьогоднішнього дня, то день був непоганим. День вийшов краще, мені здається, ніж це було вчора. Я була більш спокійніша сьогодні, не було таких качелів в настрої, більш був ніякий, рівніший, наче стан був. Якщо по рутині, то сьогодні в мене було дві чашки кави, чорна кава і потім капучино я пила. І зробила, звісно, не пілатес, не йога, не силове тренування, а ем еф ер, але це теж добре. Ось. І добре, що я сходила в душ, висушила волосся, зробила маску для волосся, ось що я доглянула за собою. Я вже зараз зробила рутину для ротової порожнини і для обличчя, одягнула свої резиночки на брекети. В цей час чоловік зараз гуляє з собакою. Дякую йому, <laughs> що я сьогодні тільки один раз з нею гуляла. Ось, якщо чесно, то я би вже хотіла лягти в ліжко і все. Тому на цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось!